Вітаю, друзі, з вами Лемок. Не маю зараз дуже багато часу грати в цей режим, який зараз проходить. Відповідно, нафармив 5 коробочок, давайте відкриємо і подивимося, чи підкручують блохерам. Так. Не знаю, чи буду я можливість ще мати отримати інші. Тобто забрати їх там можна скільки? 7 штук чи скільки? Загалом. Опа. Опа, і що там? Що там? І. Опа. Окей. Значить, будемо відкривати 6 коробочок. 3 дня према. Так. І знову опа. Давай, танчик. Давай, Еміля. <laughs> Ні, це сфера. Я насправді не думаю, що взагалі хоча б щось випаде із цих усіх коробочок. Так, ще одна залишилася. Давайте відкриваємо. Окей. І є ще одна така, яка випала. Давайте відкрити. І, відповідно, нічого не випаде. А ні, ні, дивіться. Можливо, там ця ще поліпшена випаде. <laughs> Так. Опа, ні. Ти шо? <laughs> БЗ-72. Шо? Ну, блохерам підкручують. Однозначно. Однозначно. Я б так, по-бомжацьки, скажімо так. Просто поставлю, аби було. Ну, окей. Най буде. <laughs> Я не очікував загалом, що мені взагалі щось випаде з цих коробочок. Ну, тим не менше, приємно. Там в мене ще є можливість отримати якісь коробочки. Правда, я не знаю, чи буду мати часу грати. Грав я трохи з друзями, і, відповідно, мені чуть-чуть не вистачило для того, щоб пройти оцю от главу. Там буквально залишилося декілька хп у бота, і ми не змогли добити. А зараз часу вже немає, ну і хлопці вже попроходили, в мене не було часу грати, тому, в принципі, не знаю, чи буду. Тут ще треба щось проходити, щоб позабирати. Ще дві я можу забрати, так? Ну і тут три. Загалом подивлюся. Ну, те, що випало, оце от ПЗшка. Ну, типок, затестимо, що це потім за машина. Так, де він там є? Це у нас китаєць, так.
Так, one moment. Китаєць. Подивимося, що це за машина. А, можливо, навіть запишу відео стосовно даного агрегату. Ну, тим не менше, приємно, що випала, звичайно, десяточка. Хоча я був би щасливіший, якби випав якийсь прем восьмого рівня, навіть той самий Еміль, це було б набагато краще, як десятка. Тому що все ж таки це десятка і, ну, вона не фармить. <laughs> Такі от справи, дякую всім за перегляд. Пишіть, будь ласка, що вам повипадало. Купляти я точно не буду, 100% ці коробочки, навіщо вони мені треба. Ще раз дякую за перегляд і бувайте.